Дитячий одяг Primark, сезон осінь-зима, наповнення коробочки на 20 кг. Світшотики, баєчка. Також світшотик баєчка, така йде теплесенька на замочку з капюшончиком. Світшот, спортивний баєчка, костюмчик баєчка, теплесенькі лосинки, світшот баєчка, худі також баєчка, така теплесенька трикотажик на замочку баєчка. Такі регланчики класні, джинсики, дуже класний м'якесенький джинс. Ось такі теплесенькі штани. Костюмчик класний, такі теплесенькі, спортивні теплесенькі, світшот баєчка, регланчики. Така теплесенька, м'якенька, далі знову світшотик баєчка. Спортивненькі. Домашні штанці баєчки. Знову йдуть світшотики баєчка, теплесенькі штанішки. Піжамка, штанішки, така кофточка на довгий рукавчик. Знову піжамка. Такі класні, м'якесенькі, тепленькі. Далі тут ідуть маєчки. Спортивні баєчка. Топ. Тут ідуть регланчики та піжамка. Білизна, топ, світшотики, баєчка також різної вікової категорії. Теплесенькі лосинки в кожушок. Домашні тепленькі тапулечки, шкарпеточки. Ось такі теплесенькі жилеточки різної вікової категорії, колготочки. Чоловічки на довгий рукавчик, боді на довгий рукавчик.
Також чоловічки, чоловічки, боді. Такі дуже прикольні, легесенькі. Йдуть світшотики, баєчка. Теплесенькі, м'якенькі кофтиночки різної вікової категорії. Білизна. Це термо. Піжамки. Термо йде на кожушку такому, далі піжамка, далі костюмчик, класний такий баєчка. Білизна, маєчки, худі, баєчка. Тут ідуть колготочки, колготочки, така теплесенька кофточка, шапулечка, колготочки. І тут колготочки, шкарпеточки, а шкарпеточки, шапулька тепленька. І ось такі рукавички.